Куди, як, навіщо, з яким фіналом ви все це побачите поступово. На YouTube каналі Дві дороги бодібілдингу. Друзі, всім привіт. Ні, всім доброї ночі. Ви на YouTube каналі Дві дороги бодібілдингу. І саме вночі, а саме 1:30, в мене з'явилося дике бажання відзняти влог. Влог з моєї подорожі, яка почнеться сьогодні, 25 серпня 2025 року. Подорож куди, як, навіщо, з яким фіналом, ви все це побачите поступово. А все це побачите на YouTube каналі Дві дороги бодібілдингу. Я не хочу розкривати всі карти одразу, тому що куди я їду, знає не так багато людей. І я не висвітлював це в Instagram, в Телеграмі, ніде. І буду тримати інтригу і тут. Тому слідкуйте, підписуйтесь. Я сподіваюся, що в мене вийде зробити декілька серій, щоб було цікаво. Тому почнемо. І хай все вийде, як заплановано. В 4:30 ранку в мене будильник. Спати не хочеться зовсім, тому що емоції. Але я спробую трошечки поспати. І тоді вже побачимо зранку, я буду показувати все, як воно є, що я буду снідати, як я буду їхати. Можливо, навіть покажу в цьому випуску, куди я буду їхати, якщо не завтикаю зняти афішу на дорозі, коли ми там кудись перебудемо. Тому до зустрічі за сніданком. Мені вдалося десь годинку поспати. Час прокидатись. І що? Ти робити всі ванні процедури, вмитися. І зазвичай я йду ще робити кардіо, а після кардіо перевірка форми. Але перевірка форми буде зараз. Час вставати. Спочатку важимось. Мало поспав, зовсім мало. Не всі ранкові ритуали зробив, тому вага може бути трошечки не та.
Ну, так, вага трошки більша, ніж була. Ну нічого, нормально. А зараз на кухні пити чай, робити сніданок. Дружина спить, зараз покажу чай. О, як на обличчя. Ось такий я п'ю. Як без неї. Ранкові пігулки. Упс, тут вже все розподілено. Розповідати, що тут я не буду, але скажу, то адаптогени, антиоксиданти і так далі. Якщо буде цікаво, я розповім окремо. Ну а тепер є 20 хвилин зробити сніданок. Якраз вийде, що за 20 хвилин до сніданку я випив всі БАДи. І будемо збиратись далі. До речі, чемодан вже майже зібрано. Зараз покажу. Ось така сіль.
Ну, що, ось так от. До останньої краплюшечки. Сніданок. Зараз ще один огурчик і можна йти їсти. Ну, тепер все в порядку, сніданок. Одна частина пігулок, все заготовлено. І чаєчок. Під футбол. Сьогодні буду показувати цілий день, що я їм. Тому підписуйтесь і не перемикайтесь.
Як ви бачите, друзі, я один їду з Києва. Буду їхати, до речі, один в сусіднє місце, теж моє. Так, друзі, у нас перша зупиночка така масштабна на поїсти в якась їдальня. Але, як ви знаєте, все своє вожу з собою. Із мінусів, це в автобусі нема туалету, це дуже-дуже прискорбно. Так, водії їдять в їдальні, а в мене салатик попросив, щоб максимально без олії. І мій чемоданчик. Чик. Отут в мене. Оп, зараз. Тут холодос. Там ще ліворуч, праворуч холодоси. І перший прийом, він зверху. Ось така історія. Це відкриваємо верхню шухлядку. Тут в мене моя ложка-виделка, я взяв, щоб не пачкати в столовій і в їдальні. Так, і солька. Солька, да що ж таке? Солька в мене своя. Присаджуємось і можна поїсти. А, да, я ще взяв кавусю. На сонечко поїсти на свіжому повітрі. Це теж треба. Так. Пам-пам-пам. 2 грами солі. Так, треба розчистити путь до рису. І ще посолити. Чик-чик-чик. Мені смачного. Побачимо за... Це другий вже прийом їжі. Побачимо вже за третім прийомом їжі. До речі, ми зараз десь під Хмельницьком.
Так, друзі, вже майже друга, 15:02, а це значить те, що вже час їсти.
Раз. І в мене нічого не змінюється. Знову рис і індичка. І знову мій чемоданчик. Показувати я вам цей прийом не буду, але щоб ви мали на увазі. Друга година дня, третій прийом.
Шановне панство, зараз заїжджаємо на заправку дозаправитися, а у вас буде 10-15 хвилинок, щоб скористатися там туалетиком, чай, каву придбати, хто що має бажання. Не більше 15 хвилинок і їдемо далі.
Тому 10 хвилин чекаю. З кавою поїм, то супер, як вчасно. 16:40. Ми нарешті на румунській землі. Вже їдемо по Румунії в напрямку Bucharest. Слава Богу, всі перипетії позаду. Я не буду розповідати, що трапилось, але трошечки мене збудоражило. І дякую тим людям, які завжди поруч, які завжди на зв'язку, які завжди щирі і можуть допомогти в будь-якій ситуації. Зараз четвертий прийом їжі вже в Румунії. І це знову рис, і знову це індиче філе, 2 грама солі, 400 грамів води. Нічого не змінюється. А на сьогодні ще залишиться п'ятий прийом їжі, він буде вже ближче до вечора. І ще буде грейпфрут, тому що приїду я в апартаменти десь в 12 ночі, може в першій ночі. А ще, до речі, дуже, я ж казав, дуже привітні водії дали ось таку цукерку. Я її обов'язково з'їм. Але це вже буде потім, не сьогодні. Друзі, це ще не все, дивіться. Шампанське, ми перетнули кордон і водії пригощають. Ай, як круто! Це дуже, дуже круто. Дивіться.
Asti Original.
Ай-яй-яй-яй-яй. Це дуже, дуже прикольно. Дякую, дякую. Клас. Я дуже задоволений. Їду вже майже 12 годин. Зараз 20:00. Через півгодинки буду їсти. На останній прийом в мене авокадо і індиче філе зі шпинатом. І потім вже коли доїду, ще буде грейпфрут.
Хочу розповісти, що ж буде далі. Сьогодні потроху день вже закінчується. Я вам ще покажу апартаменти, коли заселюсь. І що далі? Завтра, а ні, сьогодні я подивився, там є працюючі магазини. Ще сьогодні я швиденько заскочу в магазин, куплю трошки їжі на сніданок і піду додому, прийму ванну та буду спати. А вже завтра ми підемо з вами в магазин. Я покажу вам, що там по цінах на ті продукти, які я зазвичай покупаю вдома на режимі, коли. Тобто зробимо такий екскурс. Подивимось, порівняємо. Також завтра у мене по плану тренування. Це буде груди з плечами і з трицепсом, а може груди зі спиною. Я ще подумаю, як в мене буде по настрою, як буде по силах. Бо сьогодні в мене від дороги болить вже голова дуже сильно, але я сподіваюся, що відпочинок поставить все на свої місця. Ось, і що? І ось таким чином у нас закінчиться перший влог, перша серія випуска. Друга серія випуску знову буде харчування, тренування, закупівля продуктів. І потроху-потроху буду з вами ділитися тим, що коїться в моєму житті. З приводу дороги, не скажу, що вона дуже важка. Місця багато, я їду один, поруч зі мною нікого немає, все добре. Тому сподіваюсь, що я зможу по приїзду і відпочити, і відновитись, і все буде файно. Все буде так, як заплановано. А ви підписуйтесь. Ви купуйте OY бренд, щоб підтримати канал, підтримати мене. І буде вам щастя.
Зараз у нас в мене особисто остання зупинка перед виходом з автобуса. Румунських грошей ще немає, але і водій пройшовся по автобусу і всім дав, дивіться, один лей на туалет, щоб всі змогли сходити і розрахуватися. І безкоштовно. Тобто один лей в гривнях це 10 гривень. Це приємно, але такий сервіс це дуже круто. І такий сервіс тільки у нас, тільки в Україні. Слава Україні!
23:25, я на місці.
Висадили мене, автобус поїхав далі. Тепер буду пробувати викликати таксі і доїхати вже до апартаментів. Зараз піду на заправку через дорогу, щоб мені допомогли це зробити. І побачимось вже в апартаментах. Єдине, що радує, що нарешті я доїхав. І так, я вже в ЖК в пошуках свого будинку. Диван. А мені треба Building D3. Я його знайшов. Ура! О, гляньте, тут пандус є. От сюди мені. Ух ти, як гарно. Оп. Ось ключики. Оп. Є. Добрейший вечір. О, 276. Що таке? Ага. Пам. Я сподіваюся, тут є кондьор. І так. Оп. Сюди включаємо. Ось така одразу для дітей телевізор. Одразу кухня, чайник і о, кондьор є. Це супер. І тут я буду сьогодні спати. І ще один телевізор. Шафа. Коротше, добре. Але є питання. На чому мені готувати їсти? Давайте подивимося, що тут є. Смітник. Ух ти, блін. Машинка. Трошечки є. Але печально. Так. Так. Тут у нас шухляди пусті. Тарілочки. Ну, коротше, квартирка пуста. Тепер треба знайти пульти від телевізору. О, від телевізору, від кондьорів, бо дуже спекотно. І все буде чики-піки.
В магазин я, напевно, сьогодні не піду. Тому побачимось вже завтра. Підписуйтесь на канал і новий випуск, новий день. Чекайте.